Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні, і хочемо показати, що ми недавно придбали. Ось буквально сьогодні сходили на пошту, забрали. Все почалося з рамок, які ми вирішили ну, підготовити до наступного року. Ми їх пошкрябали, і в багатьох рамках потрібно було замінити дріт. Типу такого. Ось така у нас катушка нуль цілих п'ять десятих кілограма, нержавійка нуль п'ять. Ми її купуємо в обичному магазині, бджоляр-, бджолярному або через інтернет. Купували в цьому році по двісті п'ятдесят гривень через інтернет в магазині нуль п'ять нержавійка. нуль п'ять кілограма. І ми придбали ось буквально вчора замовили собі рамочки триста штук, плюс оці рамочки, і нам буде потрібно ще таких пару катушок. Тому ми вирішили пошукати, де можна купити такий дріт дешевше, чим по двісті п'ятдесят гривень за катушку. В цьому році у нас таких дві катушки ушло, навіть дві з половиною. І от ще залишилось. І ми пошукали по інтернету, полазили по групах, позапитували у інших людей, пасічників. Багато хто продає через Viber групи пасічників, багато через Facebook хто продає. Кожного ціни різні, але менше, ніж двісті двадцять гривень за пів кілограма я не бачив. Нержавійку нуль п'ять, таку ціну я не бачив. А через сайти, через бджолярні гру, точніше через бджолярні сайти, ці Олі Ін і так далі, там двісті п'ятдесят гривень за пів кілограма. Ось така катушка. Тому ми вирішили подивитися в Ютубі. Купили нержавійка, дріт для пасічників, і нам попався канал Фабро. Він там, здається, їздив на завод купувати собі дріт нержавійку. Ми його переглянули, і дійсно завод працює, все добре. Набрали їх контакти, які в них на сайті вказані, і в Фабро вказані вони були в коментарях, чи в описі, здається, не пам'ятаю. І замовили в них таку, зараз я покажу бухту. Бухту дроту. Ось така у нас коштує бухта двісті п'ятдесят гривень нуль п'ять. А ось така у нас бухта коштує, здається, вісімсот, не пам'ятаю скільки гривень. Тут три шістдесят шість кілограма. Е, у них зараз діє акція, от таку бухту. От дивіться, якщо ви купуєте від чотирьох кілограм і більше, там в них бухти є по вісім кілограмів, ще здорові, то вам вони оплачують доставку. Тобто ви за доставку не платите, ви платите просто за дріт. Ціна на такий дріт і на такий. Оце двісті п'ятдесят гривень за нуль п'ять кілограма, а отут двісті сорок гривень за кілограм.
Тобто в два рази оце дешевше купувати, ніж оце. Ще тут доставку оплачують, тут доставку ви самі оплачуєте. Як всі продають зараз. Це завод ТЕТРА називається. Ось тут контакти я бачу. Називається Харківський завод металевих сіток ТЕТРА. Контакти я залишу в описі і в коментарях. Кому буде цікаво, можете їх набрати і замовляти собі. От такий гарний дріт. AISI триста двадцять один, нержавійка. Бухти в них є від півтора кілограма і аж до восьми. В моєму випадку це три шістдесят шість кілограма. Нержавійка AISI триста двадцять один. У них є чорний дріт, є нержавійка, який хочете, такий купуйте. У них там їх дуже багато різних. Це набагато дешевше, ніж купувати по нуль п'ять бухти, які продають зараз в інтернеті. Ось така бухта. Також ми придбали сітку, хочемо спробувати зробити донні пилкозбірники. Це дно треба робити повністю. Ось таку сіточку ми придбали. Нержавійка також. Характеристики, не знаю, чи видно. Можете зупинити відео. Характеристики її, точніше розміри два і п'ять на нуль чотири. Тут ячейка маленька, бджілка не пролазить, і пилок тут по факту не просипається, бо вона дуже маленька. Нержавійка. Ми взяли на пробу, спробуємо пару донних пилкових збірників зробити, потім вже будемо більше купувати. Нагадую, її розміри два і п'ять на нуль чотири. Тут у нас бджілка не пролазить і пилок не просипається. Також у нас є сушка садочок, там є лотки, теж сітка нержавійка. Не знаю, чи там буде пилок просипатись. Якщо буде пилок просипатись, то ми постелимо отаку сіточку на піддончики ці, на лотки. Отаку сіточку, і пилок не буде у нас просипатись на останній нижній. Так, а також ми придбали два і п'ять на нуль чотири. А також ми придбали ось таку сітку, теж нержавійка. Ось така ячейка. Тут ячейка вже побільша. Це вже вона буде йти на дно. Тут у нас три і два на нуль п'ять параметри. Тут уже ячейка крупна. Мені здається, ну тут, по ідеї, пилок уже буде просипатися. Але бджілка не пролазить. А може і не буде. Ну, побачимо, як вже зробимо. Також подивимося на каналі Фабра, як він робить.
Ось така гарна сіточка, нержавійка. Нагадаю, це напряму купуємо заводу, тому у нас ціни буквально дешево. Дешево і сердито. Навіщо переплачувати, якщо можна напряму у них придбати і не, не переплачувати буквально у два-три рази. Тобто, оце коштує малесенька двісті п'ятдесят гривень, а оця бухта, тут вона три, шість, шість з половиною разів оця бухта важча, ніж оце. І вона коштує в два рази, та, в два і з копійками там рази вона дешевше, ніж оце по таких купляти. Одну бухту купили, вам на все життя. Ну, не на все життя. Вам надовго її хватить. Тому зараз я покажу контакти. Кому цікаво, десь я їх бачив. Ось контакти бачу. Також я залишу їхні контакти. Фокусується. Також їхні залишу контакти в описі, в коментарях. Тому купуйте і не думайте. вісімсот гривень і доставку вони оплачують, це в наш час це копійки. Зато бухти вам всі хватить на пару років. І собі, і друзям, і знайомим, кому потрібно, замовляйте. Тим паче, у них зараз діє акція, доставка за їхній счет, якщо ви купуєте від чотирьох кілограмів. Тобто одну бухту купили і доставка безкоштовна, а доставка в наш час, якщо нової пошти брати, то ну, гривень сто п'ятдесят, напевно, вже буде коштувати. Ну, сто точно буде коштувати доставка. Ціни попіднімали на все. Тому раджу, купуйте. Всім гарного дня.